Вітаю, шановні батьки! Зараз у нас з вами пройде майстер-клас до Дня захисту дітей. Ми разом з вами виготовимо невеличкі такі подаруночки символічні для наших дітей та й для вас, можливо, вам сподобається, можливо, ви також захочете ними користуватись. З цього року свято проходить двадцятого листопада. В Україні це вважається День захисту дітей, але також це є і міжнародне свято, називається Всесвітній день дитини. Тому я вам пропоную разом зі мною зараз виготовити невеличкі такі поробочки. Це у нас будуть з вами браслетики. Для того, щоб нам їх виготовити, нам потрібно підготувати деякі матеріали. А саме, нам знадобиться нитка, дошечка для пластиліну, отака дошечка у нас, та повітряний пластилін. У мене його багато різнокольорового, ось такого є. Ви можете обрати будь-які кольори. Я буду працювати з цими кольорами. Так як свято у нас українське, тому я візьму два кольори. Для того, щоб нам почати працювати, нам потрібно з вами спочатку взяти ниточку. Як я раніше казала, ми будемо робити з вами браслетики. Якщо ви хочете зробити браслетик на свою ручку, тоді ви міряєте свою ручку от таким способом, щоб у вас ще залишалось місце для того, щоб його можна було зав'язати. Якщо для дитинки, то звично на ручку дитинки. Я буду робити зараз на свою руку, тому я міряю довжину, яка мені потрібна. Мені потрібна буде от така довжина, я беру і просто його відрізаю. Добре, я відрізала от таку ниточку і кладу її на дошечку. Вона поки мені не потрібна. До речі, якщо дошечки немає для пластиліну, можна використати обичний аркуш паперу. Ви можете його або вдвоє скласти, щоб він плотніше був, або так от. Він роль грати не буде. Далі підготуємо з вами матеріали. Ми будемо з вами робити браслетики круглої форми. Тому я зараз беру пластилін і буду накручувати шарики. Шарики можна робити будь-якого розміру. Ви можете маленькі зробити, якщо ви будете робити маленькі шарики, то вам потрібно буде, то вам потрібно буде більше їх. Якщо ви будете крупніше робити, тоді треба буде менше шариків. Я буду робити шарики десь приблизно от такого кількості пластиліну. Пластилін повітряний, ліпиться дуже легко, навіть трошки приліпає, але він дуже легко відліпляється. Ось так от ми провели. Ми з вами накручуємо кульки.
Я зараз отак от зберу його. Угу. І отак от накручуємо з вами кульки. Спочатку жовтого кольору я накручу. Таких кульок мені потрібно буде десь приблизно, ну, можливо, кульок шість такого розміру. Якщо немає потрібних вам кольорів, тобто жовтого та блакитного, то тоді можете брати будь-які кольори, які вам сподобаються. І отаким методом ми їх накручуємо. У мене кульки можуть бути трошки різного розміру, але нічого страшного в цьому немає. Так, я вже чотири кульки жовтого кольору накрутила. Це такий браслетик дуже легкого формату, тобто його може навіть дитинка сама робити. Якщо дитинка ще манюня, ви можете їй накрутити ці такі кружечки, а далі вже дитинка може сама намагатися їх приєднувати до ниточки. Якщо доросліша, то може навіть сама намагатися їх скручувати. Навіть дитинка може самостійно, якщо їй один раз показати, як воно робиться сісти, то вона може навіть сама зробити. Ну це якщо дитинка трошки там постарше вже. Отже, жовті кульки я накрутила. Тепер мені потрібно зробити такі ж самі блакитні або сині можна навіть. Взагалі оригінальний колір прапору синьо-жовтий, але в мене буде блакитно-жовтий. Ось так от. І отак от я накручую кульки. Я беру одну жовту кульку і дивлюся, щоб в мене колір був, вибачте, розмір був майже однаковий. Ну, майже однакові розміри. І ось так от я беру, накручую. Можна зробити браслетик декількома підходами. Тобто, якщо дитинка не всидчива, їй важко довго сидіти, ви можете, наприклад, один раз сісти, накрутити кулечки, потім другий раз. Єдине, що дуже великий інтервал перерви не робіть, бо повітряний пластилін, він має тенденцію засихати. Тому краще з ним працювати, чим раніше, тим краще. Тобто можна або одразу все під'єднати, або там десять-п'ятнадцять хвилин зробити перерву і далі доробити. Так, ось так от я вже четверту накручую. Угу. Так.
Як я раніше казала, кульки можуть бути будь-якого розміру, яким вам буде цікавіше, можливо, дитинка захоче менше крутити кульки, можливо, захоче більше робити. Тому я на свою ручку міряю шість блакитних і шість жовтих, бо я знаю, скільки мені потрібно. Ви можете спробувати спочатку менше накрутити, а далі там вже дивитися, чи потрібно докручувати, чи не потрібно. Отже, ось такі кульки я зробила. Ось таке в мене вийшло. От в мене ниточка лежить і от кульки. Тепер робимо саме легку частину. Я беру свою ниточку. Так як я раніше міряла, то в мене відступ буде десь починатися звідси. І я починаю нанизати кульку. Це робиться дуже легко. Зараз я покажу. Так. Я просто беру ниточкою і ось так от її обережно вдавлю до серединки. Потім я натягую другу ниточку. Зараз покажу вам, так, щоб було краще видно. І ось в мене буде вони йти поетапно. Спочатку блакитний колір, потім буде йти жовтий. Отже, ось так. Я беру, натягую і просто отак от обережно вдавлюю ниточку. Хоп. І в мене вона вже друга нанизалась. Знову отак от натягую. До речі, ниточка в мене шовкова, тобто вона плотненька, але вона не пряжа, тобто це не для в'язання ниточка. І ось так от бачите, що в мене виходить. Так, пластилін дуже м'який, тому може трошки деформуватися сама кулька, тому не хвилюйтеся, таке може бути. І отак от по черзі я їх нанизую. Зараз я трошки пришвидшусь, щоб вам показати, який результат у нас з вами вийде. Ось так от. Отже, от такий браслетик в мене вийшов. Дуже швидко, дуже легко, як ви бачите, патріотичний браслетик. Далі мені потрібно його покласти висихати. Якщо в теплі, він висихає швидше. Я його тут вже доліплю, ці кульки, щоб вони не залишалися. Якщо що, я просто обріжу. Але я думаю, якраз на мою ручку вони будуть. О, все гарно, все з'єднується. Ось так от у нас вийшло. Я кладу і нехай воно підсихає. Далі, у нас з вами буде друга частина, називається сердечко для дитинки. Ви можете виготовити, вибачте, ви можете підготувати отакі шаблончики. У мене вже отакий зроблений, отакий шаблончик сердечка. Робити його дуже легко, зараз я вам покажу. У мене сердечко такого розміру. Можна зробити менше.
Я беру папір, аркуш А чотири і отак от складаю. Далі я беру ножиці. Якщо так от скласти сердечко, воно ніби схоже на краплинку. Бачите? Отже, вам просто треба там, де згиб, не з цього боку, там, де воно розгортається, а там, де згинається, вирізати краплинку. Ми з вами ставимо ножиці і уявляємо краплиночку. Вона може бути велика, може бути маленька. От так от я її вирізаю. Навіть не треба малювати макетик. Все. Бачите, я отак от розгортаю, у мене вийшло серденько. Серденько ми з вами будемо також прикрашати повітряним пластиліном. Можна зробити в патріотичних його кольорах, можна зробити, як вам захочеться, може ви уявляєте колір якоїсь квітки, вам хочеться зробити. Також, повторю, робити це потрібно разом з дитинкою. Якщо дитинка може, може навіть і сама. Ви можете їй просто дати цей шаблончик і разом з нею поряд сісти, дати їй повітряний пластилін, можливо, допомагати його подавати, бо він, хоч він і легкий, але він все одно до рук, бачите, цепляється. І ми з вами робимо двома способами. Я вам покажу, якими способами можна його виготовити. Перший спосіб дуже легесенький, просто кулькою. Пальчик взяли, кульку пальчиком отак от зробили і поставили. Якщо у вас сердечко невеличке, то ви можете навіть спробувати всім весь фон забити цими кульками різнокольоровими. Ось я беру отак от кулечки і отак от прикрашаю. Фон я не замазую, просто я його отак от накручую. Я до кінця робити не буду, бо в мене воно велике, я вам потім фото скину, як воно виглядатиме. І ось так от робимо. До речі, забула додати, в мене отут на браслетику є шви, оті, що я вдавлювала ниточку. Тому можете отак от його, він коли трошки підсохне, щоб він не дуже форма у нас губилася, можете отак от просто його пальчиком порівняти, щоб не було цих швів, якщо вони вас будуть смущати. Ось так от. Зараз просто пластилін дуже еластичний, тому зараз я вам дуже показувати не буду, щоб форма кульки не згубила форму. Отже, і ось так от далі я беру рожевий пластилін і так само буду його крутити і надавлювати. Якщо вам це дуже легко, там, наприклад, дитинки дуже легко, можна трошки складнити. Можна замість кулечки робити ковбаску, наприклад, і далі робити з нею рулетик. Зараз я покажу, як це робиться. Тобто ви спочатку робите от таку ковбаску, а потім обережно скручуєте от такий рулетик. Ніби на булочку схожий. От так от. Бачите? І далі просто його так от обережненько приєднуєте. Дуже не надавлюйте, бо пластилін дуже м'який. Отже, і отаким способом можна украсити. Бачите, в мене ніби розочка вийшла, трояндочка така рожева. І можна оцим зелененьким отак от прикрасити, ніби троянда на галявині. Другий спосіб зараз покажу. Я беру синій пластилін. Тут буде легше, ніж в першому способі. Так, ви спитаєте, куди ще легше, але все-таки можна ще легше <laughs> зробити. Тут просто накрутили коло. Ось так от. Отак от сердечко до сердечка приєднали. І ось так от надавлюйте поетапно, щоб воно розподілялося. І так само можна або залишити просто фоном якимсь кольоровим, або можна так само зробити фон, а потім зверху чимось прикрасити. Я ось так от його розподіляю. Ви коли будете пальчиками його ліпити, ви його відчуєте, якого, якщо тут відчуваєте товще, взяли його, придавили чуть-чуть і отак от розтягнули. Я думаю, діткам дуже сподобається таке заняття. Ви можете не одразу зараз все одразу робити. Ви можете, наприклад, спробувати спочатку зробити браслетик, потім серденько. Коли воно висохне, воно буде більш таке, цуп... не цупкіше, вибачте, воно буде більш таке, як вам сказати, тримати форму. Тобто оцей пластилін застигне, і ви можете навіть ним щось там прикрасити, в дитинки там, можливо, повісити десь, щоб воно висіло, щоб дитинка любувалась, яке в неї гарне вийшло.
Ось так от. Я зробила спочатку синє і потім зараз зроблю жовтим. Ось це в мене жовтий такий колір. Так само я беру пластилін, так само я розкручую і вкладаю. І отак от пальчиком легенько його втираю. І отаке сердечко у вас вийде. Гарне таке патріотичне сердечко. Можна все зробити. Можна, наприклад, зробити одну сторону блакитним, одну жовтим або синім, які у вас кольори є. Можна зробити, як я казала, цвіточками, отак от прикрасити, накрутити таких маленьких у нас уліточок і поприкрашати. Тобто можна прикрасити будь-яким способом. Отже, я буду чекати ваших фотографій. Дуже сподіваюся, що діткам сподобається таке заняття, що воно їм, що вони його зацінять. Також е, дам маленький лайфхак, можна так робити будь-які форми. Наприклад, можна вирізати, знайти в інтернеті шаблончик ведмедика, і так само вони можуть ведмедика прикрашати. Ви можете вирізати, і вони можуть прикрашати. Можна сонечко так робити, можна квіточки так прикрашати. Тобто дуже багато можна робити різних виробів з повітряного пластиліна. Навіть можна робити з нього фігурки різні, овочі можна робити. Це ми з вами вже на наступному занятті спробуємо зробити. І у кого дітки люблять гратися мілкими такими іграшками, можуть спокійно спробувати. Добре, дякую вам велике за те, що побули на майстер-класі, класі, що ви його передивилися. Сподіваюсь, вам також трошки сподобається, воно вас розслабить і ви теж відчуєте себе трошки дітками. Тому гарного вам дня, чекаю ваших фотографій. До побачення!